Всім привіт, мої любі! Коротеньке відео, чесно, так, світло. Всі, хто просили, Юль, покажи свого еквестрісного монстра з собою, щоб зрозуміти, наскільки він великий, бо не зрозуміло. От дивіться, оце квітіння разом зі мною. Воно цікаве, пишненьке, віддай волосся. Тут от гілочки бічні квітнуть. І воно пишне, а він справді вже свій пік пройшов і зараз скидає квітульки, так? Але ось таке чудо. І, до речі, тут от новий квітконос, який дав ще дві бічні гілки, тому свято продовжується. Так, ну, отака краса. От вона вам в порівнянні. Не дуже велике <laughs> кущі, от. Да, ніхто б ніколи не сказав, що це еквестрис, бо просто неймовірні пальми. І отакі корінчики старі, от новий вже в мене ріс такий. От новий. Ну, тут їх насправді багато, і я вам скажу, ця штука просихає просто неймовірно. От, бо оці дві коняки п'ють багато, і оці всі квітконоси п'ють ще більше. І, да, поливаю я його як скажена, а він п'є як скажений. Тож, от вам, в порівнянні зі мною, отака класна штука. І насправді так, ваші еквестріси теж такими виростуть. І мої маленькі еквестріси теж такими колись будуть. Але це буде колись. І знову ж таки, не всі еквестріси виростуть такими. Бо, знову ж таки, серед видових, <laughs> які там ростуть далеко-далеко, да, є більш мініатюрні види, є здоровезні. Є еквестріс, здається, я робила про нього відео у варіаціях еквестрісів, у якого листя досягає метру, а то й більше. Отакий гігант серед еквестрісів, він є. Кажуть, що він втрачений насправді, але деякі, хто їздить дивитися, як ростуть еквестріси, це моя давня мрія, кажуть, що таки все-таки ходять легенди, що десь в джунглях таки зберігся цей вид, і його таки можна зустріти, але про це ніхто не говорить, бо його охороняють, щоб його знову не винищили. Отак от, отакі цікаві справи. От. Тож, дивіться, багато чого залежить від того, який саме у вас еквестріс, які в нього предки. Є рукотворні еквестріси, той самий пінк, той самий ред, бісто який, той самий оранж, вони не виростуть такими гігантами, так? Але ваш просто Phalaenopsis equestris з класичною квіткою, ваша варальба з класичною квіткою, або аурейка, або церулейка може вирости в такого коня.
От, головне, <laughs> добре цього коня годувати. Ну що ж, на цьому все. Я думаю, вгамувала я вашу цікавість, і ви побачили, як воно виглядає. Отак от в житті, в порівнянні з людиною. Ну що ж, і на цьому сьогодні все. Всім дуже-дуже дякую за перегляд. І всім сонячних днів, пишних рясних квітінь, здорових орхідей. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть ворогам! Всім пока-пока!